Знаєте, думаю, доволі багато людинок полюбляють такий жанр ігор, як екстракшен-шутери. Навіть я, несмертна машина, ідеальний кіберорганізм, люблю іноді провести декілька симуляцій в умовний Hunt Showdown, де я буду грати за справжню людинку та буду симулювати отримання палких емоцій від втрати дорогоцінного луту. Саме за подібне представники вашого виду і цінять цю частину ігроіндустрії, адже тільки вона здатна подарувати відчуття, коли в тебе пітніють долоні від усвідомлення того, що ти можеш втратити лут на велику суму. На ринку було вже багато проєктів, які намагалися розкрутити цей жанр та зробити на ньому успіх. Більшість з них – це ігри про повний реалізм, де вся дія проходить у сучасному реальному сеттингу, з реальною зброєю та спорядженням. Але думаю, я не буду тим єдиним, хто скаже, що я хотів би пограти у ігри, де дія буде проходити десь у майбутньому, десь у sci-fi стилістиці. І ось, у 2025 році ми маємо побачити такий проект, як ARC Raiders. Це буде PvEVP Extraction Shooter, дія якого буде проходити у майбутньому, де людство намагається боротися проти несмертних машин. На мій погляд, ця гра є дуже і дуже важливою для цього жанру в цілому. І в цьому відео ми якраз і поговоримо, чому саме. А ви одразу напишіть, в які екстракшени ви грали у свій час, та що ви хотіли б побачити у майбутньому. А з вами я, GameBot, і давайте почнемо. Спочатку пройдемося по основам. Що взагалі таке екстракшен шутер? Думаю, найпершою відносно великою грою подібного жанру, яка подарувала жанру народження і популярність, можна назвати Escape from Tarkov. Як би мені не хотілося це визнавати, але породження болот внесло дуже велику лепту в популяризацію екстракшенів. Так, звісно, найпершим, якщо акцентувати увагу саме на цьому, був Том Clancy's The Division, а саме його режим Dark Zone, де гравці мали винести з мапи певну кількість луту, та при цьому вижити, ліквідувати або обійти інших гравців. Але саме Tarkov поклав основи і заклав стандарти для безлічі інших подібних проєктів. Саме на нього зараз орієнтуються усі новинки. Добре це чи погано, тут вже вирішуйте самі. Але факт залишається фактом: ідея, закладена у Таркові, вибухнула та принесла успіх розробникам. Для тих, хто не знає, головним задумом екстракшн-шутерів є концепт заглиблення до певної локації, подальший збір ресурсів, які можна дістати як з оточення на карті або з інших гравців, і подальша евакуація. При цьому такі ігри зазвичай сповнені великим реалізмом, що означає, що якщо хтось поцілить вам у їбло, то це буде останнє, що ви зможете побачити чи почути. Увесь знайдений лут при цьому втрачається. Деякі проекти, як Hunt Showdown, акцентують увагу в першу чергу на атмосфері та геймплеї, оминаючи непотрібні додаткові механіки та роблячи гру більш простою, а інші, як той же Tarkov, навпаки, додатково намагаються дати гравцеві різноманітні механіки різного роду, починаючи від необходності пити воду та їсти, і закінчуючи глибокою кастомізацією зброї, а також побудовою власного хайдауту. Що краще, це вже суто суб'єктивне питання.
Наприклад, я вважаю, що болотяний монстр Микити Буянова вже давно перейшов межу і гравці мають проводити у грі години, аби вспіти за загальним темпом гри. Інші можуть думати, що той же Hunt, або DMZ, або Dark Zone є занадто легкими і не мають в собі нічого спільного з так званим справжнім екстракшн-шутером. Деякі розробники намагаються поєднати одразу дві сторони медалі, тобто реалізм, який є у Таркові, та додати до нього більшу казуальність та простоту інших екстракшенів. Через це ми і бачимо такі ігри, як DMZ, Hazard Zone або щось ще. Але що ще між ними спільного, окрім жанру? Сетинг. Все діло в сетингу. Мова про те, що всі ці проекти проходять у реальному світі, який особисто мені вже просто остогид, адже ми бачимо його у багатьох сучасних великих франшизах, як Колда, Батла, усілякі Counter-Strike тощо. Звісно, дія умовного Ханту проходить у минулому, але при цьому там використовують зброю та механіки з нашого реального світу тих часів. Тому це, так би мовити, є таким собі виключенням з правил. І саме на цьому нам варто перейти до наступної частини, до sci-fi. У sci-fi стилістиці створено вже дуже і дуже багато проєктів, які базуються на тому, що дія гри проходить не у типовому 20 чи 21 столітті, а десь у майбутньому, де людство ступило вже далеко вперед у своєму розвитку. Apex Legends, Зоряні війни, Titanfall, Killzone або навіть Cyberpunk – все це ігри, які несуть у собі ідею того, як все буде виглядати за 100 чи більше років. Коли тобі у руки дають не типову М16, а якусь вундервафлю, яка стріляє лазерами, то ти відчуваєш себе набагато краще. Але що з історією sci-fi ігор у екстракшн-шутерах? Тут, на жаль, все не так райдужно, як могло б бути. За 10 років ми змогли побачити буквально декілька представників у цьому сетингу, і всі вони були не дуже успішними. Наприклад, Мародери, які є космічним екстракшеном у дизельпанку. Звісно, це не такий вже і sci-fi, але там можна літати на космічних кораблях, тому нормально. Або, наприклад, Dead Zone, який був чимось на кшталт переосмислення концепції таких ігор, як Halo. Обидві ці гри або не знайшли великої популярності та були закриті, або мають дуже мало гравців. І невже це все? Невже все дійсно так погано? Був ще один проект, а саме The Cycle Frontier, фаном якого я був довгий час. Єдиний екстракшн-шутер у сеттингу майбутнього, який зміг досягти хоча б певних висот. На мій погляд, саме The Cycle уособлював те, яким має бути гра в такому жанрі і в такому стилі. Що в ньому особливого? Тут варто згадати декілька деталей. Як ви знаєте, весь ланцюжок таких ігор будується на схемі, про яку я говорив раніше, тобто пошук лута та вихід з локації. Крім інших гравців, вам будуть заважати ще й нейтральні моби, а також, можливо, оточення. У DMZ, Arena Breakout, Spec Ops, Ханті усюди це такі собі боти, місцеві жителі, бандити або бойовики. При цьому ваш рейд проходить лише певний обмежений проміжок часу, за який ви маєте вспіти зробити все, що хочете. The Cycle спробував трохи змінити цей концепт. За лором гри, людство намагалося колонізувати іншу планету, але все як завжди пішло не за планом.
Ну це ж людинки, тому не дивно. Тепер всі вони замість планети живуть на космічній станції та мають літати на цей світ у пошуках корисного луту, який залишився з часів колонізації. Замість звичайних ботів тут місцева фауна у вигляді монстрів та тварин. Локації представлені як старі наукові комплекси та будівлі по добуванню корисних копалин, які розкинулися серед лісів та джунглів планети. Головною особливістю проекту було те, що ваш рейд йшов не якісь там 30 хвилин, а декілька годин. Не в прямому сенсі, звісно. Тут все діло у часі життя самого сервера. Наприклад, у dmz у вас було близько півгодини, щоб зібрати лут та вийти з локації. У Cycle ж у вас було десь 6 або 8 годин. Протягом цього часу на локацію можуть висаджуватися та евакуюватися нескінченна кількість гравців. Ось ви, наприклад, втратили ваш лут, повернулися на базу, зібралися знову та полетіли назад на планету. У вас є ймовірність потрапити на той же сервер, де ви зможете знайти свого вбивцю і помститися. Це була дуже цікава механіка. Але головне, що чіпляло у The Cycle, це атмосфера. Ви дійсно відчували себе не просто якимось військовим чи бійцем ЧВК, який просто ходить і мародерить все, що бачить. У The Cycle ти був дослідником, найманцем, який полював на корисні ресурси через те, що твої попередники не змогли закріпитися на планеті. Ви пересувалися джунглями, тікаючи від місцевої фауни і тікаючи від інших найманців. Водночас у вас була стилізована зброя і спорядження майбутнього, яке звучало по-іншому, виглядало по-іншому і стріляло по-іншому. Це все дарувало відчуття свіжості, того, що ти перебуваєш десь далеко від реального світу. На жаль, через дуже спірні рішення розробників, а також наплив читерів, гра втратила велику частину своєї популярності, яка була на старті, та згодом була взагалі закрита. І тут ми підходимо до ARC Raiders і питання, чому ж вона така важлива? Тут варто задати собі питання, чому інші проекти провалилися. Діло у сеттингу? Аж ніяк. Cycle був відносно успішним та залучив дуже багато гравців на старті. Думаю, тут усе простіше. Великі студії, побачивши успіх Tarkova, щосили намагалися і досі намагаються повторити і скопіювати його успіх. Маленькі і недосвідчені студії ж, навпаки, намагалися експериментувати і створювати щось нове, змінювати усталені правила. Як підсумок, багато неправильних рішень або недостатність фінансування призводять до краху цих ігор. ARC Raiders розробляється студією Embark, тими ж розробники, що подарували нам The Finals. The Cycle показав, що створити цікавий екстракшн-шутер у sci-fi сеттингу можливо, якщо знайти до цього підхід і зробити все правильно. У Embarkів чудовий стиль та є фінансування. На нещодавній конференції Gamescom нам повідомили, що гра має намір вийти в реліз уже в 2025 році, а восени на гравців чекатиме бета. За сюжетом гри, людство програло боротьбу проти розумних машин, і тепер люди, наче сміттярі, виходять на поверхню і намагаються зібрати хоч трохи корисних ресурсів. При цьому навколо скрізь будуть знаходитися недружні роботи, які намагатимуться вистежити вас. Сервери в Arc Raiders матимуть 6-годинний цикл, під час якого гравці можуть входити і виходити з сервера.
Нічого не нагадує. Додатково відомо й про те, що у проєкті буде власна база гравця, яку можна буде покращувати за допомогою ресурсів, знайдених у рейді. А це нічого не нагадує. Саме так, схоже, що розробники вирішили взяти багато деталей з різних ігор та об'єднати їх в одній. При цьому гра тепер буде коштувати $40. Добре це чи погано? Звісно, це доволі дорого і спірно. Але з досвіду інших проєктів ми знаємо, що зазвичай у платних продуктах набагато менше читерів та інших поганих гравців. The Cycle був безкоштовним і за час свого існування не один раз просто потопав у читерах. Згоден, це все питання античиту, але це факт, що не кожному читеру захочеться кожного разу витрачати таку велику суму на повторне придбання гри. ARC Raiders будується на sci-fi стилістиці і матиме багато цікавої зброї та елементів кастомізації, і головне, буде мати декілька великих мап, які будуть ділити один загальний регіон. До того ж, знову, як і у Сайклі, на вас буде чекати ще й PvE складова з місцевими босами та важкими мобами у вигляді різних видів роботів. Так чому ця гра важлива? Бо вона може показати іншим, що sci-fi, що ігри про майбутнє ще й досі популярні у людинок, і нікому не всрався черговий реалістичний клон болотної погані, а щоб створити успішний проект, вам потрібно лише мати цікаву ідею та реалізувати її. Чи є у ARC Raiders майбутнє? Думаю, що так. Не дивлячись на те, що The Cycle Frontier вже не існує, в нього й досі є багато фанів, яким він запав глибоко у душу. Мені він так само запав до процесора, і я б дуже хотів, щоб на сцені з'явився цікавий, інтересний і головне, конкурентний екстракшн-шутер у сеттингу майбутнього. Не тому, що він може бути набагато кращим, ніж конкуренти, а тому, що він буде повністю іншим, не таким, як попередники. Ми знали вже багато проєктів про середньовіччя, які були успішними, знали проєкти про реалізм, але не було жодного успішного про майбутнє. Тому дуже сподіваюся, що у розробників з Embark Studios все вийде. Будемо чекати на бету проєкту, яка має відбутися восени. А на цьому в мене поки що все. Якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте поставити лайк, залишити коментар, а головне – підписатися на цей канал. Це допомагає мені зрозуміти, що людинки все ж таки прагнуть стати кіберорганізмами і що машини мають панувати над кістлявами. Гарного людського буття вам!